Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте все необхідне до уроку. Кольорові олівці, ручку, олівець, посібник, зошит в клітинку. Сьогодні ми поговоримо і попрацюємо на тему число і цифра 5. Пропоную спочатку полічити від 1 до 10. Лічимо, будь ласка, всі. Поступово будуть з'являтися цифри. Молодці! А тепер послухайте загадку та відгадайте. Чотири ноги має, а ходити не вміє. Що це, як ви думаєте? Правильно, це стіл. Давайте з вами зараз покажемо, яка геометрична фігура схожа на стіл. Квадрат чи прямокутник? Прямокутник більше схожий на стіл, але можуть бути і квадратні столи. Добре. До якої групи геометричних фігур вона належить? До чотирикутників, правильно. Назвіть основні ознаки чотирикутника. Які вони? Вони мають чотири сторони, чотири вершини, чотири кути. Правильно. Яке число весь цей час ми повторювали? 4. Правильно. Розкажіть, що ви знаєте про це число? Який склад цього числа? Молодці. Тепер я пропоную вам поділити за кольором та формою. Будь ласка, зробіть це. Дякую. І тепер у нас буде з вами усний рахунок. Уважно слухайте. До 1 додати 1. Скільки буде? 2. До 1 додати 2. Скільки буде? Правильно, 3. До 1 додати 3. Скільки буде? 4. До 1 додати 4. Скільки ж буде? Правильно, молодці, 5. І до 1 додати 0. 1. Розумнички. Скажіть, будь ласка, яке число передує числу 2? Одиничка, правильно. А яке число більше за 1 та менше за 3? Двієчка, молодці. Яке число стоїть між двійкою та четвіркою?
Трійка. Молодці. А яке наступне до числа 3? Четвірка. Дякую. Скажіть, яких сусідів має число 3? 2 та 4. Яке з них більше? 4. А чому ви так вважаєте? Тому що воно йде після числа 3. І від числа 3 за допомогою додавання одинички воно утворюється. Добре. Дякую. Скільки пальців на руці можна стиснуть в кулаці? 5. Їх не важко полічити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Покажіть всі свої 5 пальчиків на одній ручці. Сьогодні ми будемо вивчати число 5, навчимося писати цифру 5 і продовжимо роботу з геометричними фігурами. Але перед цим пропоную зробити гімнастику для очей. Молодці! А тепер послухайте загадку. Цифра ця, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Що це за цифра? П'ятірочка, правильно. Ось вийшла погуляти на папері цифра 5. Руку вправно простягнула, ніжку бубликом зігнула. Я пропоную зараз відкрити наші посібники на сторінці 40. У кого їх немає, працюємо просто за презентацією, а в моменті, коли треба буде працювати в посібнику, працюємо у зошиті в клітинку. Що зображено на кожному малюнку? Скажіть, будь ласка.
5 гривень, 5 копійок, 5 годин. Що це у нас? П'ятикутник, тому що в нього 5 кутів і 5 пальчиків, правильно. Порахуйте, скільки в нас вже є на нашій піраміді цифр. 4. І ми ще додали п'яте кільце і вийшло 5 кілець. 4 і 1 – це 5, тому що до 4, якщо додати 1, ми додали 1, вийшло в нас 5. Це, діти, числовий промінь. На ньому зображені всі цифри від 0 до 10. Яких сусідів має число 5? 4 та 6, правильно. Як утворити число 5 з попереднього, тобто з 4, як ви думаєте? Треба додати одиничку, правильно. А як це зробити з наступного числа, з шестірочки? Треба відняти від 6 одиничку і утвориться 5. Молодці. Відкриваємо знову посібники, якщо закрили, або працюємо за презентацією. Сторінка 40. Обведіть у посібнику на сторінці 40 ті предмети, в яких на малюнку по 5. Перегляньте. Молодці. У кожному ряду геометричних фігур п'яту фігуру зліва обведи, а п'яту справа зафарбуй у посібнику на сторінці 40. Отже, зараз беремо олівчик до рук і у кожному рядку геометричних фігур п'яту фігуру зліва обводимо. Перевірте. Тепер беремо будь-якого кольору олівчик і п'яту фігуру справа зафарбовуємо. Рахуємо тепер зліва направо, і у нас вийде п'ята фігура справа. Перевірте. Молодці, впевнена, що всі впорались. Подивіться уважно, у вас з'явилися цеглинки Лего. Так? І у них є в кожного цифри. Скажіть, як побудовані ці стовпці?
За допомогою цеглинок Лего. З кожним разом вони збільшуються так на 1. Скажіть, яке число найбільше? 5, тому що цеглинок Лего найбільше. А яке найменше? 1, тому що їх найменше. Правильно, молодці. Давайте з вами згадаємо, як ми сидимо при письмі. Тримаємо спинку рівно, лікті кладемо на стіл, вільною рукою підтримуємо посібник і ноги ставимо на підлогу. Як же потрібно, щоб лежав посібник і як слід тримати олівець? Посібник має лежати навкоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. І усі три пальці знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця. Подивіться, як же ж ми пишемо цифру 5. Ми від верхньої частини клітиночки пишемо маленьку похилу, півовал і гачечок зверху. Отже, у нас ніжка, півовал і гачечок зверху. На сторінці 41 вашого посібника напишіть цифру 5 за зразком або у зошиті в клітинку. Три рядочки. Працюємо. Можна поставити відео на паузу, поки ви виконуєте це завдання. Молодці. Тепер, будь ласка, зтисніть і розтисніть 5-6 разів ваші долоньки в кулачок і в долоньку, для того, щоб ваші пальчики відпочили. Полічіть, будь ласка, на сторінці 41 вашого посібника на кожному малюнку об'єкти і порівняйте числа. Під кожним малюнком пишете, скільки об'єктів зображено, і порівнюєте, чого більше, а чого менше. Виконуємо самостійно це завдання. Перевірте, будь ласка. Дякую. Наступне завдання, 41 сторінка. Вам потрібно визначити, яке число позначено в кожній частині малюнку. Там, де один пальчик. Це яке число? Одиничка. Де три крапочки, наприклад? Трієчка, добре. А де у нас, наприклад, двійка? Це двієчка. Вам потрібно розфарбувати відповідно до вказаного кольору, ось вони у вас прописані, цей малюнок, поставивши на паузу. У мене вийшло ось так.
Впевнена, що і у вас дуже гарно вийшло. Молодці. 5 сіреньких зайчиків, маленьких вуханчиків у поле поскакали, 5 морквин зірвали. Скажіть, чи всім зайчикам вистачило морквинок? Всім зайчикам вистачить морквинок, тому що із зайчиків 5 і морквинок 5. Молодці! Ось у кожного зайчика є по одній морквинці. Тепер, будь ласка, працюємо за онлайн-завданнями, скануємо перше завдання та виконуємо. Наступне завдання. Дякую. І в кінці я пропоную обрати ту цеглинку Лего, яка підійме ваш настрій і оцінить нашу зустріч. Якщо зелена, то все було легко, якщо червоне, то ви дуже втомилися, якщо жовта, то було цікаво, якщо помаранчева, у вас все вийшло, якщо синя, було складно. Я дякую вам за роботу, сподіваюся, у всіх все вийшло. До нових зустрічей!